Життя в селі завжди навчало людину помічати дрібниці, які приховують справжні дива. Те, що міському жителю може здатися дивним експериментом чи вигадкою, для селянина звична справа, бо природа сама підказує рішення. Ось так і з'явилася колись проста, але надзвичайно дієва порада: встроми гілочку троянди в цибулю, і вона пустить коріння швидше, ніж від будь-якого порошку чи стимулятора росту. Звучить наче жарт, але за цим стоїть народний досвід, перевірений руками десятків господарів, які не раз рятували троянду від загибелі або розмножували улюблений кущ без зайвих витрат. Троянда – квітка ніжна, горда, але й вибаглива. У сільських дворах її любили здавна, садили біля хат, коло криниці, на городі, біля стежки. Вона не лише прикрашає обійстя, а й приносить відчуття домашнього затишку. Але кожен, хто хоч раз намагався укорінити троянду з живця, знає – це справа не з легких. Часто гілочка в'яне, загниває, не випускає жодного корінця. Тоді й виникали народні хитрощі, шукали способи, як допомогти тій ніжній рослині вижити без хімії, лише природою. І одного разу хтось спробував вставити держак у звичайну цибулину і побачив диво. Гілочка залишалася свіжою, а через кілька днів на зрізі починали з'являтися білі ниточки корінців. Селяни завжди вірили, що цибуля не просто овоч, а цілий живий акумулятор природної сили. Недарма ж вона лікує застуди, знезаражує, відганяє гниль та шкідників. У ній зосереджено багато природних соків, які здатні не лише зберігати, а й передавати життєву енергію іншій рослині. Тому, коли гілочку троянди встромляють у серединку розрізаної цибулини, вона наче отримує щеплення здоров'ям. Сік цибулі знезаражує місце зрізу, не дає грибкам розвиватися, а водночас живить держак потрібною вологою та мікроелементами. Виходить, що замість гнилі – зростання, замість засихання – відродження. Для селянина такі спостереження не дивина, бо він щодня має справу з землею, з водою, з живим корінням. Те, що вчені називають біологічним стимулюванням, у народі просто кажуть – природа сама знає, як допомогти. Кожна господиня, що мала квітник, розуміла, що троянда не любить поспіху. Її треба відчути, дати їй догляд і тепло, навіть якщо то лише гілочка без кореня. А коли цю гілочку встромити у соковиту, свіжу цибулину, то вона ніби отримує друге життя, ніби потрапляє під крила живої сили, що оберігає її від усього поганого.
Чимало старших жінок розповідали, як колись на Великдень чи на Спаса вони зрізали гарні троянди, а потім шкодували, що ті швидко зів'яли. І щоб не пропала краса, вони брали ніжну гілочку, зачищали нижній зріз, встромляли в цибулину і ставили у вологий пісок чи землю. Минали дні, а троянда не лише не в'янула, починала зеленіти, пускала нові бруньки. Дехто з недовірою дивився, а потім сам пробував і дивувався, наскільки це просто. І з того часу по селах почали передавати пораду від хати до хати. Хочеш укорінити троянду, дай їй цибулину на підтримку. Ця порада наче проста, але в ній закладено глибоку суть. Бо селянин знає, у кожній рослині є душа. І коли одна допомагає іншій, то народжується справжнє життя. Так і тут цибуля віддає свою силу, щоб троянда розквітла. Це нагадує і про людські відносини. Коли сильніший підпирає слабшого, тоді обидва тримаються. Саме тому народ так цінує подібні маленькі чудеса, бо в них мудрість предків, що вчили не марнувати жодної дрібниці, а в усьому шукати користь. Тож історія про те, як гілочка троянди оживає завдяки цибулі, це не просто трюк, а приклад того, як у природі все взаємопов'язано. І сьогодні, коли в магазинах продають дорогі стимулятори та порошки для укорінення, селяни все одно повертаються до старих способів, бо знають, те, що зростає з любов'ю і простотою, завжди буде міцнішим. І якщо візьмеш гілочку троянди, вставиш у живу цибулину і посадиш у землю, то не дивуйся, коли через тиждень-два побачиш десятки білих корінців, що тягнуться до життя. Природа не зраджує тому, хто діє по-людськи, з вірою та терпінням. Щоб зрозуміти, чому цей метод справді працює, треба подивитися на нього не як на дивакувату хитрість, а як на природний союз двох живих істот – квітки і овочу. У цибулі є все, що потрібно для початку життя – волога, сік, мінерали, а головне – сила, що запобігає гниттю. Тому вона створює для гілочки троянди маленьке середовище, ніби природну колиску. Коли зріз вставляють у цибулину, соки одразу проникають у тканину стебла, насичують її поживними речовинами, і той шматочок зеленої деревини вже не висихає. Навпаки, всередині починається спокійне пробудження. Зріз не чорніє, не гниє, а зберігає свіжість, немов щойно відрізаний. Це перший крок до утворення кореня.
Сам процес дуже простий, але вимагає уважності. Спочатку треба вибрати здорову середню за розміром цибулину, не стару й не зовсім молоду. Вона має бути щільною, без ознак плісняви, з живим запахом. Потім гілочку троянди, бажано свіжозрізану, очищають від нижніх е, листків і колючок, щоб залишилося лише кілька бруньок. Зріз роблять навскоси, під кутом, щоб площа живлення була більша. Потім середину цибулини акуратно розрізають ножем, не наскрізь, а лише настільки, щоб вставити держак. Він має сидіти щільно, без зазорів. Ось тут і криється головний секрет. Цибулинний сік починає поступово обволікати стебло, створюючи вологий, знезаражений мікроклімат. У таких умовах навіть слабка гілочка не засихає, а прокидається до життя. Після цього таку комбінацію, цибулину з гілочкою, ставлять у землю або у вологий пісок. Глибина приблизно на третину цибулини, щоб верхня частина трохи виступала. Землю треба поливати помірно, не заливати. Місце вибирають тепле, але не спекотне, краще притінене від прямого сонця. Якщо зробити все правильно, уже через десять днів можна помітити зміни. Гілочка не в'яне, листочки залишаються зеленими, а через кілька тижнів починають з'являтися тоненькі корінці. Усе це відбувається без жодних стимуляторів, лише завдяки природним сокам цибулі. Вона наче ділиться своєю силою, як мати з дитиною. Такий спосіб особливо корисний тим, хто хоче розмножити рідкісну троянду, яку шкода втратити. У селі кожен кущ мав свою історію. Десь подарували на весілля, десь принесли з церкви, десь виростили від бабусиної квітки. Тому господині завжди намагалися зберегти кожен живець. І метод із цибулею став для них справжньою знахідкою. Адже буває, що навесні ще холодно, ґрунт сирий, гілочки швидко гниють, а в хаті, в теплій землі, під плівкою чи в банці, вони легко приживаються завдяки цибулині. Це і просто, і природно, без жодних витрат. Є ще одна важлива деталь. У цибулі ж є фітонциди, природні речовини, які знищують бактерії. Саме вони і рятують зріз від гнилі. Якщо встромити держак у звичайну вологу землю без підготовки, то через день-два він почорніє. А в цибулині тримається чиста, знезаражена волога, яка допомагає живцю вижити. Крім того, запах цибулі відлякує дрібних комах і грибки, що часто уражають саджанці. Тож цей метод не просто народна вигадка, а цілком логічний природний процес. Дехто робить інакше. Замість цибулини використовує шматочок картоплі. І це теж працює, бо картопля містить крохмаль і вологу.
Але саме цибуля має ту особливу силу очищення, яку не можна замінити. Вона не лише підтримує вологу, а й активно живить. Можна сказати, що цибуля – це природний антисептик і добриво в одному. І коли троянда пускає перші білі ниточки коренів, то саме вони згодом стають основою нового куща, що потім цвіте не гірше за материнський. Є селяни, що вдосконалили цей метод, вони вставляють держак у цибулину, потім обгортають усе поліетиленом, щоб трималася волога, і ставлять на підвіконня або у теплу хату. Так створюється парниковий ефект, і троянда укорінюється ще швидше. Інші садять прямо у город, але прикривають пластиковою пляшкою без дна. У будь-якому випадку суть одна – дати гілочці трохи часу і живого соків. Важливо не поспішати, не чіпати її зайвий раз. Коли корені з'являться, цибулина поступово розм'якне, а троянда почне рости самостійно. Так працює народна логіка, проста, але глибока. Коли немає грошей на спеціальні засоби, людина звертається до природи. І саме природа дає те, чого не знайдеш у жодній крамниці – гармонію і здоров'я. Бо троянда, укорінена через цибулю, росте міцнішою, не боїться хвороб і краще переносить пересадку. Це вже перевірено роками. Досвідчені господарі кажуть, якщо троянда проросла через цибулю, то вона буде жити довго. І в тому є частка правди, бо в неї з самого початку закладено здоровий природний старт. У кожному селі є свої історії, які передаються від людини до людини, немов добрі казки, але в них не вигадка, а жива правда. Про цибулю і троянду теж розповідають по-різному. Хтось дізнався від бабусі, хтось побачив у сусідки, а дехто навіть почув по радіо чи прочитав у старому журналі «Домашня господарка». Але всі погоджуються – це працює. Ще здавна люди помічали, що в землі все пов'язано. Одна рослина може допомагати іншій, як добрий сусід допомагає господарю в скрутну пору. Так само і з цибулею. Вона не лише корисна на кухні, а й у саду, охороняє, підживлює, лікує. І коли з неї виростає троянда, то це не диво, а справжній урок від природи. Стара Марфа з Полтавщини, наприклад, згадувала, як ще її мати навчила цей спосіб. Колись після зими усі троянди вимерзли, а лишилася одна єдина гілочка. Жінка не знала, як урятувати ту красу, і тоді взяла свіжу цибулину, вставила туди держак, закопала у пісок біля печі.
і стала поливати теплою водою. Через три тижні гілочка пустила коріння, і від неї потім розрослося кілька кущів. Відтоді кожну весну Марфа розмножувала троянди саме так. Вона казала: цибуля дає троянді серце, а земля ж життя. І тепер у її селі ніхто не сміється з цього методу, бо в кожного двору ростуть пишні троянди, укорінені саме через цибулю. У Карпатах, де погода часто мінлива і вологість велика, цей спосіб теж прижився. Там кажуть, що цибулина виганяє холод із землі, а троянді допомагає не змерзнути. У гірських селах часто садять троянди у великі дерев'яні діжки, щоб їх можна було заносити до хати на зиму. І коли укорінюють живці, то обов'язково вставляють їх у цибулину, бо це, мовляв, дає тепло від середини. Люди помічали, що ті троянди, які пускали коріння з допомогою цибулі, пізніше цвіли рясніше і мали товстіші стебла. Навіть колір бутона ставав яскравішим, ніби рослина справді взяла частинку сили від земного овочу. Цікаво, що в давнину, коли не було теплиць і спеціальних добрив, господарі знаходили свої природні засоби. Для розмноження троянд використовували навіть кору верби, ставили держак у воду, де плавала гілочка верби, бо та виділяє речовини, що стимулюють ріст. А ще саджали троянду у вологу глину або у суміш землі з попелом. Усе це були народні аналоги сучасних препаратів. Але з часом люди помітили, що цибулина дає найкращий результат, бо поєднує і вологу, і живлення, і захист. Тому цей спосіб став золотим стандартом серед сільських квітникарів, навіть коли з'явилися покупні засоби. Є навіть своєрідні обряди, пов'язані з цією справою. У деяких селах жінки укорінювали троянди саме на Благовіщення або на повний місяць. Вважалося, що тоді природа має найбільшу силу пробудження. Казали: посади троянду з цибулею на молодик, і вона розквітне, як серце молодої. Такі звичаї передавалися як частина домашнього господарського календаря. І хоча сьогодні багато хто не зважає на ці прикмети, все одно старші жінки й досі роблять усе по-старому. Бо знають, земля пам'ятає ті руки, які її слухають. У сучасних умовах, коли є купа хімії та пластикових горщиків, цей метод наче ковток чистого повітря. Молодші господарі, що вчаться у своїх батьків, із подивом відкривають для себе, що без добрив і магазинних порошків теж можна виростити здорову квітку. Багато хто знімає відео чи пише в інтернеті: спробував метод із цибулею і спрацювало.
І що цікаво, навіть науковці підтверджують, сік цибулі містить природні біостимулятори, які допомагають клітинам живця швидше поділитися і сформувати корінці. Тобто народна мудрість знову виявилася попереду науки. Так само, як колись люди садили помідори поруч із базиліком, щоб відлякувати шкідників, або капусту поруч із чорнобривцями, щоб не було гусені, так і цибуля стала вірним помічником троянди. Це не лише практично, а й символічно. Грубий овоч і ніжна квітка – дві протилежності, що допомагають одна одній. І саме з таких прикладів складається сільська мудрість. Проста, але глибока. Бо в селі кожна річ має своє місце, і навіть звичайна цибулина може стати ключем до нового життя. Такі приклади показують, що старі методи не варто відкидати, бо коли старе поєднати з новим, виходить найкраще. Хтось, можливо, посміхнеться, почувши, що троянду вставляють у цибулю, але той, хто спробував, уже ніколи не сумнівається. Бо результат говорить сам за себе. Кущ живе, росте, цвіте, і з кожним роком нагадує, що все велике починається з простого. І ця проста сільська порада – ще одне підтвердження того, що народ не помиляється, коли слухає землю. Якщо підсумувати все сказане, то стає зрозуміло, що цей метод не просто хитрість, а справжня наука, народжена з життя. У ньому поєднано спостереження, терпіння і любов до землі. Щоб троянда прижилася, треба не тільки встромити її в цибулину, а й створити правильні умови, дати час, не забути про тепло і догляд. Люди, які пробували цей спосіб, кажуть, найголовніше не поспішати і не перезволожити. Коли цибулина занадто мокра, вона починає гнити, а коли пересихає, не встигає передати вологу живцю. Тому все має бути в міру. Трохи вологи, трохи світла і багато терпіння. І тоді гілочка троянди віддячить новим життям, потужним корінням і свіжими пагонами. Секрет успіху полягає не лише у самій цибулі, а в уважності людини. Бо навіть найкраща порада не допоможе тому, хто робить усе абияк. Треба дивитися на рослину, відчувати її стан. Якщо листочки починають бліднути, значить мало світла. Якщо ґрунт має неприємний запах, значить забагато вологи. Усе це дрібниці. Але саме вони вирішують, чи стане гілочка справжнім кущем. Селянин завжди розумів, що земля любить дбайливі руки і не терпить поспіху.
Квітка росте так само, як і дитина, від турботи, уваги, щирої праці. Коли троянда вкоріниться, її можна пересаджувати у відкритий ґрунт або у горщик. Найкраще робити це навесні або восени, коли земля ще волога, але вже не холодна. Важливо не порушити ніжні корінці, бо вони спочатку слабкі, тоненькі, як волосся. Тому пересадку роблять дуже обережно, разом із цибулиною або її залишками. З часом цибулина розкладається у землі, стає природним добривом, і це знову на користь троянді. Дехто навіть додає трохи попелу або перегною при посадці, щоб підживити нову рослину і зміцнити її. Усе це старі, перевірені поколіннями поради, що не потребують жодної хімії. А далі починається найприємніше – спостерігати, як із маленької гілочки росте повноцінний кущ. Через рік він може вже цвісти, іноді навіть рясніше, ніж материнська рослина. Це дає людині особливу гордість і задоволення, адже своїми руками вона створила життя. І в тому, можливо, головний сенс усіх народних методів – не просто виростити щось, а відчути зв'язок із природою, з землею, і з тими, хто колись робив так само. Бо кожен успішний кущ троянди – це не лише квітка на подвір'ї, а символ того, що праця і любов до природи завжди дають плоди. Щоб уникнути невдачі, варто запам'ятати кілька простих речей. По-перше, використовувати лише свіжу цибулину і здоровий держак, бо з гнилого нічого не виросте. По-друге, не ставити саджанець під пряме сонце, воно, воно сушить, а не гріє. По-третє, не забувати час від часу провітрювати, якщо живець стоїть під банкою або плівкою. І нарешті не зневірюватися, якщо з першого разу а, не вдалося. Навіть досвідчені господарі іноді мають невдалі спроби. Але кожен раз дає новий досвід і розуміння, що природа не любить поспіху, але завжди нагороджує того, хто старається. Багато хто, спробувавши цей спосіб, більше ніколи не повертається до покупних засобів, бо розуміє, що справжня сила у простоті. І коли на подвір'ї розквітають ті троянди, що виросли з гілочки, вставленої у звичайну цибулину, серце переповнює радість. Адже це не просто рослина, а жива пам'ять про руки, які її виростили. Вона наче говорить своїм цвітом.
Я доказ того, що в природі все можливо, якщо зробити з душею. І саме ця віра, що навіть найдрібніша порада може стати дивом, тримає селянина на землі, дає йому силу працювати і любити свій край. Тож висновок простий: не бійтеся експериментувати з природою, але робіть це з повагою і терпінням. Спробуйте посадити троянду в цибулю, і ви самі побачите, як вона оживає. Не тому, що там якийсь чарівний секрет, а тому, що все живе прагне допомагати одне одному. У цьому й полягає справжня сільська